Чому ефір? Ефір номер один. Він отримав потужний хейт, е, він андерперформив останній рік, нічого не показував. Е, тобто всі вже, хто хотів вийти з ефіра, з нього вийшли, і тепер буде спостерігатись чистий е, попит. Далі, стейкінг, E T F апрувнуті. Зараз ефір, е, ефірський E T F за останні кілька днів навіть переважає біток в притоках, плюс є стейкінг, і він точно буде більш популярнішим, ніж Solana. Далі, стосовно ефіра, з'являються конкуренти MicroStrategy, тобто е, стратегія MicroStrategy, але для ефіра. Тобто компанії е, накопичують ефір в своїх трежері, тому що е, біток по сто сімнадцять тисяч уже показав, що ця стратегія є топовою. І зараз ці всі проекти, які хочуть наступними заробити, запригнути в останній вагон цього наративу, вони будуть робити ось цю двіжуху для ефіра і накопичувати ефір в своїх трежері. Тож, е, ось ці фактори, я очікую, штовхнуть ефір, е, який буде топ-перформером серед е, потужних альтів.